Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні я рада вас бачити на занятті з математики. Цифри я і числа вчу, додаю сам, віднімаю, все на світі порахую, полічу. Добре математику я знаю. Так, у нас сьогодні з вами цікавий день з цифрами. Ми вже з вами познайомилися з декількома числами та цифрами. Давайте ж їх пригадаємо. Подивіться, ось вона, одиничка чарівна, хоч і ніжку одну має, вправно ряд розпочинає. Двійка хвостик підіймає, шию гнучко тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Ось ми й повторили з вами вивчені цифри, а зараз розгляньте, будь ласка, малюночок та подивіться, що знайшов кролик. Листочки. А порахуйте, скільки листочків помаранчевого кольору та скільки жовтих. Давайте перевіримо. Один помаранчевий та два жовтеньких. Подивіться на цей малюночок. Ведмедик поспішає до білочки на день народження та вирішив подарувати їй кульки та мед. Порахуйте, скільки кульок несе ведмедик та скільки меду. Правильно, дві кульки та одну бочку меду. Всі ви вже дорослі та розумні і знаєте, де у вас права рука, а де ліва. Тому ми з вами зараз гарненько попрацюємо. На картиночці ми бачимо, як їжачок прийшов за грибочками. Їжачок знаходиться праворуч, бо у вас там є права рука, підніміть її, а грибочки ліворуч. Підніміть ліву ручку. Молодці! А зараз скажіть, будь ласка, де знаходяться звірі, з якої сторони, а з якої сторони стоїть дерево?
Які ви розумнички, праворуч звірята, а ліворуч деревце з помаранчевими листочками. Назвіть, будь ласка, звірів, які знаходяться праворуч. Підскажіть, а хто ж знаходиться ліворуч? А посередині найголовніший стоїть, правильно, ведмідь. Я вам дякую за увагу, ви були молодці. Ми з вами дуже гарно попрацювали та порахували.